Ну, от згадували ми сьогодні ту балістику, яку Росія отримала від Північної Кореї. Зараз Сполучені Штати Америки готують якраз додаткові санкції проти осіб, причетних до цього постачання Росії із Північної Кореї і Ірану. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Вашингтон порушить питання про військову співпрацю Пхеньяна і Москви на Раді безпеки О О Н. І позаяк такі відносини суперечать резолюціям Радбезу, за які Кремль голосував раніше. Кірбі також пообіцяв, що США і далі викриватимуть домовленості Росії з іншими країнами щодо зброї, аби не дозволити потай допомагати військовій машині Москви.
Our information indicates that the Democratic People's Republic of Korea recently provided ballistic missile launchers to several
Це помітна і тривожна ескалація щодо підтримки Росії. Зараз, за нашими оцінками, в обмін на ракети Пхеньян прагне отримати від Москви військову допомогу, в тому числі винищувачі, бронетехніку, обладнання та матеріали для виробництва балістичних ракет і інші передові технології.
thirtieth of December two thousand twenty-three, Russian forces launched at least one of these North Korean ballistics into Ukraine. This missile appears to have landed in open field in the Zaporizhzhia.
Це матиме відповідні наслідки для безпеки Індотихоокеанського регіону.
And on January second, Russia launched multiple North Korean including as part of an overnight aerial attack.
Наразі ми не віримо, що Іран передав Росії балістичні ракети малої дальності.
This is a significant and concerning escalation in the D P R K's support for Russia.
Однак Сполучені Штати Америки стурбовані тим, що перемовини тривають.